Реакція срібного дзеркала на глюкозу. В пробірку налити амоніачний розчин аргентум два оксиду і додати розчин глюкози. Нагріти. Утворюється срібне дзеркало. Реакція глюкози з купрум два гідроксидом. В пробірку налити розчин натрій гідроксиду і додати розчин купрум два сульфату. До добутого осаду додати розчин глюкози. Перемішати та обережно нагріти. Утворюється цегляно-червоний осад. Кислотний гідроліз сахарози. В пробірку налити воду і додати сахарозу. До розчину додати розчин сульфатної кислоти та обережно нагрівати. Відбувається гідроліз. Клейстеризація крохмалю. В пробірку налити воду та додати крохмаль. Обережно нагріваємо. Утворюється клейстер. Якісна реакція на крохмаль. В пробірку з оклейстеризованим крохмалем додати розчин йоду. Утворюється синій розчин. Кислотний гідроліз крохмалю. В пробірку з оклейстеризованим крохмалем додати сульфатну кислоту та обережно нагріваємо. Додаємо розчин йоду. Змін не відбувається.